Вже ж 30 років то вже проробив. Я прийшов у 94-му році, 4 січня, на посаду тракториста. А весь цей час я працював трактористом. Як тракториста, це заміна опор, капремонт ліній. На вишці, ну, проводів, натяжка, чистка, обрізка гілок. І це все. І так само аварійні роботи. І ночі, і вечором, і утром. Що подобається? Просто стабільність, будемо так казати. Зарплата, стабільність. Та колектив хороший. Плануємо ще попрацювати поки до пенсії, а там видно буде.
На роботу я прийшов у 1991 році на посаду електромонтера і так, ну, якби, наче оце все життя, чи можна так сказати, і працюю електромонтером. Коли такі погодні умови не дуже сприятливі, то тоді ж і пошкоджень більше, і тоді, ну, виходить, що треба частіше виїжджати і усувати ці всі пошкодження, і, ну, якби, допомагати населенню, щоб у них світло постійно було. Робота, ну, по-перше, ну, якби так би, те, що подобається мені вона, що я працюю, наче так би, і, ну, допомога людям, допомога, ну, якби, ну, і для себе ж, якби, так би, якби по фінансових таких ще теж питаннях вона теж, якби, для мене влаштовує. Працюємо, ну, і, якби, поки здоров'я начебто дозволяє, будемо і робити і далі.
Прийшов електромонтером у 89-му році. Працював зразу електромонтером, тоді став керівником. О, і так по сі пори. Їздили, допомагали і в Умань, сам і в Чорнобилі був теж ліквідатор. Строїли та лінії, все це. Подобається це, і все по електриці робити. Ну, для людей світ робити, все, щоб постійно снабжалося, все було хорошо. Вже допрацював і до пенсії. І ще поки працюю.